500 коштує ікона Божої Матері Семистрільної, яка виконана, основа дерево в неї, потім художнє лиття з латуні, яке покрите сріблом, фрагментарна позолота, чорніння, каміння фіаніти, сусальне золото фон, розпис Божої Матері, личка та ручок фарбами, масляними фарбами. Це все, бачите, ажурно декоровано, кожен елемент лиється вручну, залито ювелірними емалями. Дана ікона, кіот її закривається. Тут є такі застіжечка, завісики, уголочки. Ну, реально крутий подарунок. Їх залишилось декілька штук, наскільки я пам'ятаю. Так що звертайтесь, унікально зроблені ці ікони. На жаль, виготовлятися більше вже не будуть. Сайт «Іконна Лавка». Пишіть особисті повідомлення, коментарі, підписуйтесь на наші сторінки. Впевнений, що ви знайдете там багато цікавого.